В більшості це йде машина логістики. Або людей доставити, або груз доставити. По комфорту можна собі вибирати режими їзди. У нас тут є так як в 4, ну так за стандартом роздатка механічна, тут все електричне. Тобто нормальний, вона їде дуже швидко, запас в неї ж потужності великий. Ми їхали максимально 150, можна було ще, але страшно сильно. З плюсів, який не який ти маєш захист, вікна броніровані, якщо бачимо, товсті, хороші. Є люк з бійницею, можна вилізти. Якщо виходити з машини, бажано ці всі речаги такі великі, там на сідушках. Банально ось ці закривати, бо в мене був випадок, КАБ збоку вдарив і дверки порозкривало. Де було закрите, хоч би що. І капотку чуть підігнуло. В загальному таке витримало. Ну, тут розрахунок 5 чоловік влазиться, собі спокійно сидить, загрузити є чим, бо це база пікапа. Тобто броньоване виходить у нас тільки, де люди сидять, пасажирські, а самий кузов пікапа, він йде не броньований, він просто тент. Якщо якийсь треба доступ, він повністю забитий, збоку такі ніші, вони відкриваються. Ти можеш спокійно дістати, що тобі потрібно. Доволі комфортно.